Так, ось такий суперовий конструктор електрони маємо у наявності. Він іде у нас із різних деталей, в тому числі флуоресцентних. Це електронний конструктор, можна будувати різні схеми. Вік іде від восьми до ста восьми років, має коробочку. Дивимося, що всерединці. Тут у нас різні наліпки, є класна інструкція, вона йде із фото, кольорова. Тут дуже легко за допомогою цієї інструкції складати різні електронні схеми. Так, далі. Всі детальки лежать на своїх місцях. Ось ця частинка, вертушка флуоресцентна. Так, яєчко, різні перемикачі для батареєчок, лампочки. Ну, це крута річ, хто розуміється на цьому всьому. Тут також можна підключати телефон, слухати музику. Ось є шнурочок для цього. Повний комплект, також є підставка пластикова, на якій це все будувати. Ось можна на подарунок. Шикарна річ.